Привіт! Ми знаходимось у Козині, одному з найбажаніших напрямків у Київській області. Сьогодні у нас на огляді чудовий одноповерховий будинок з ремонтом та басейном площею 131 квадратний метр. Площа ділянки складає 6,6 соток. У будинку вже виконано всі ремонтні роботи та встановлено меблі. Заходимо всередину, щоб оглянути ремонт. При вході ми одразу потрапляємо у об'єднаний простір кухні-вітальні. Тут вже є зручний диван, облаштована зона під телевізор, встановлено обідній стіл на 6 персон та повністю готова кухня. Також є і вся необхідна вбудована техніка – холодильник, духова шафа, варильна поверхня, витяжка та посудомийка. Наступне приміщення – гостьовий санвузол. Тут є душ, два умивальника та велике дзеркало з підсвіткою. У просторому коридорі є багато шаф для одягу та речей. На підлозі у нас керамограніт, облаштована тепла водяна підлога. Перша спальна кімната з виходом у двір. Тут встановлено радіатори та кондиціонер. На підлозі якісний ламінат. Площа цієї кімнати складає 14 квадратних метрів. Друга спальна кімната площею 15 метрів, також з виходом у двір. Висота стель будинку складає 3,5 метри. Далі проходимо у master-спальню. Тут встановлено ліжко, мейкап-зона з дзеркалом, є окремий санвузол з ванною, а також досить простора гардеробна кімната. Площа майстер-блоку складає 30 метрів. У будинку використано тільки якісні матеріали – широкоформатний керамограніт та дерев'яні панелі, сантехніка найкращих європейських брендів. У гардеробній площею майже 8 метрів розташовується величезна кількість полиць, де можна розмістити сезонні речі, аксесуари та взуття. Останнє приміщення в будинку – це котельня. Тут встановлено електрокотел, бойлер на 200 літрів. Також є місця для зберігання та пральна машина з функцією сушки одягу. З вітальні проходимо на терасу. Тінь та захист від дощу забезпечуються завдяки електричній маркізі з датчиком вітру. На ділянці виконано озеленення та автополив. Ростуть дорослі хвойні дерева висотою більше 4 метрів. Також по всій території облаштовано підсвітку фасаду, доріжок та зон відпочинку. У дворі є басейн з підігрівом та хлоргенератором. Навколо нього облаштовано терасну дошку, де можна розмістити шезлонги та терасні меблі.
Навколо ділянки встановлена висока огорожа з металевого профнастилу. В будинку є індивідуальний септик на 15 кубів, власна свердловина, а також заведено 30 кВт електроенергії. Будинок повністю автономний, є власна трансформаторна підстанція та генератор на 8 кВт. Якщо ви у пошуку свого будинку, обов'язково підпишіться на наш Telegram-канал, де зібрано найкращі пропозиції нерухомості у Києві та передмісті. Посилання залишаємо у описі до цього відео. До зустрічі на перегляді!